У територіальному центрі соціального обслуговування населення у межах проекту «Розвиток ветеранського простору «Єдність і сила» у Конотопській громаді, яку впроваджує громадська молодіжна організація студентів «Новий час» за технічного адміністрування і сар'єднання, за сприяння програми розвитку О О Н в Україні, за фінансової підтримки Європейського Союзу і уряду Королівства Нідерландів, були проведені ремонтні роботи для облаштування трьох локацій ветеранського простору: простору для комунікацій, фізичних активностей, реабілітація через спорт та родинного дозвілля для створення умов адаптації ветеранів і ветеранок та членів їх сімей до цивільного життя. До виконання ремонтно-косметичних робіт долучилися команда проєкту та персонал партнерів управління соціального захисту населення, ветерани та члени їх сімей, громадська організація об'єднання ветеранів «Два крила», небайдужі мешканці громади.
Створення ветеранського простору у Конотопській громаді – це, я рахую, це сама важлива річ на цей час. В цей час, коли наша країна воює з таким підступним, наглим і сильним ворогом, тримає позиції, і багато втрачаємо людей і багато поранених. І зараз це дуже-дуже важливо за те, що люди приходять на реабілітацію, на ротацію, ветерани війни, які тут звільнилися, учасники бойових дій, да й не тільки, люди, які в погони, до їх треба відноситися з пошаною. І для цього ветеранський простір – це чи не найголовніша зараз справа в нашій країні. Тому що воювати з таким ворогом, і я рахую так, що все повинно бути направлено на перемогу нашу. Зараз я бачу вже, що ми в начальній стадії цього, в стадії ремонту, ми, і я, і мої побратими, і ті люди, з якими я спілкуюся, і рідні мої, члени сімей ветеранів, прийдуть і допоможуть з цим, в цьому начинанні, так як це в подальшому збереже життя і здоров'я наших ветеранів, буде відновлення ветеранів, які потім повернуться в стрій на передову туди і будуть воювати з новими силами і відстоювати нашу державність.
В межах проекту проводились різноманітні тренінги з ментально-спортивних практик, «Мій страх і його трансформація», родинні тренінги «Ми разом», а тренінгова програма «Стресостійкість та психологічна рівновага» була спрямована на створення комфортної емоційної атмосфери у тренінговій групі, сприятливої для результативної спільної роботи, формування взаємопідтримки та взаєморозуміння, підвищення рівня стресостійкості, розвиток навичок концентрації уваги та знаходження власних ресурсів у подоланні Стресових ситуацій, формування у громаді взаємопідтримуючого ком'юніті у межах ветеранського простору. І ось нарешті територіальний центр соціального обслуговування населення Конотопської громади готовий до відвідування.
В територіальному центрі соціального обслуговування наразі реалізовується проєкт «Розвиток ветеранського простору «Єдність і сила» в Конотопській громаді». Даний проєкт реалізується за підтримки міського голови, за підтримки міжнародних донорів і всій команді проєкту. На даний час вже створено три локації за проєктом. Це оздоровча локація, локація інформаційного супроводу та психологічна зона. Проведено косметичний ремонт. Всі локації облаштовані меблями та обладнанням і працюють як для ветеранів, так і для ветеранок і членів їх сімей. Також дані локації використовуються і для підопічних територіального центру, а саме для відвідувачів денного відділення, які проводять зустрічі, майстер-класи із різними міжнародними організаціями.
Дякуємо всім, хто взяв участь, і запрошуємо ветеранів і ветеранок Конотопської громади до територіального центру соціального обслуговування населення Конотопської міської ради.